Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Ті з вас, хто регулярно слідкує за новинами каналу, проглядає всі ролики, певно, знайомий з оцим тіком і пам'ятає всі перипетії, які його спіткали. Я жалівся тоді, що в нього не працює підмотка, погано працює перемотка, там з мотором були проблеми, потім проблеми виникли з драйвером цього мотора. Ну, давайте для тих, хто взагалі не в курсі, я трошечки розкажу і покажу. Значить, дивіться, цей тік прибув до мене як несправний. Коли я спробував його включити, він нібито запустився, трошечки включився, потім вимкнувся. І я став з ним розбиратися, і виявилося, що мотор підмотки, тут два мотори, один капстану, другий підмотки та перемотки. От другий мотор мав дуже маленький спротив. Він показував приблизно 2-3 Оми. Звісно, що це якесь ненормальне явище. Я намагався знайти інформацію, який же насправді повинен бути опір цього мотору, але так і не вдалося тоді знайти цієї інформації. Я пробував його запускати від 12 вольт напряму, і він ніби працював, все нормально, але з самим магнітофоном він не хотів працювати. Я міряв напруги, які подаються на нього в режимі перемотки. Це становило близько 7 вольт і в режимі підмотки близько 4 вольт. І при цьому грівся драйвер, така невеличка мікросхема BA6219B, яка відповідає за роботу цього мотора на різних режимах. Ось. Взагалі, поки відбувалися ці всі перипетії з мотором, цей драйвер, він, мабуть, і так був підпалений попереднім власником, і, здається, я його добив, друзі. Тому що коли моторчик я дістав, все ж таки розібрав його, змастив, помив колектор, він почав показувати опір від 32 до 42, там в залежності від положення ротору. Виявилося, що вже драйвер не працює. Мені довелося шукати мікросхему.
Добре, що мікросхему я знайшов, я її придбав. Це все, певно, займає багато часу. Також ви знаєте, що в нас відключення відбуваються в такий момент, що буває, є електрика, але я не можу працювати з домашніх побутових причин. Ну, дуже довго, як на мій погляд, тягнеться ця історія, але вона зараз вже дійшла до свого правильного завершення. Як ви бачите, магнітофон тут стоїть, і стоїть він не зря, не даремно. Я його довів до ума, поставив новий драйвер, залишив старий, але почищений та змащений мотор. Зараз я хочу вам продемонструвати, як все ж таки він працює. Скажу ще, що я тут трошечки допрацював сам ЛПМ, бо він з заводу якось так дивно, він не має системи підгальмовування. І натяг стрічки виключно з внутрішнього тертя в касеті, а також за допомогою подушечки касети. Ось. І тому він показував нестабільні результати на різних касетах, тому що різні подушечки, різна жорсткість тих пластинок, на яких ті подушечки тримаються в касетах. Але я зробив йому систему підгальмовування, яка працює саме на відтворювання. І зараз він показує більш стабільні результати. Це тим більше дивно, що тут стоїть дуже класна голівка. І дуже непогана схема сама. Він по частотах видає, в нього все клас. І ще в нього не було підсвітки касетного відсіку. Ну, взагалі, вона тут не передбачена. Але зараз, як ви бачите, підкасетник світиться. Ось. Я зробив невеличку підсвітку, я спеціально підбирав таку кольорову температуру світла. Тут стоїть всього-навсього маленький шматочок полоски світлодіодної. Там стоїть три маленьких світлодіодика. І працюють вони від напруги живлення капстану. Тому що тут так зроблено, що коли дека вмикається, зразу йде живлення мотору капстану, тонвал в нас крутиться постійно. І я звідти заживився, взяв там якраз у нас 10 вольт є для цих світлодіодів, достатньо. І зараз ось так підсвічується касетний відсік. Він, як ви бачите, і не ріже око, і тим не менш зараз ми поставимо туди касетку, і ви побачите, що Дуже гарно це виглядає. Ну, це така вводна частина, я її вже закінчив. А тепер хочу вам продемонструвати одну касетку з тієї коробочки, яку я отримав у посилці з Іспанії. Так, та маленька, ну як маленька, не маленька коробочка з коричневого картону, вона наповнена касетами. Це бонус від підписника. Він сказав, що це подарунок для мене, для каналу. Я йому дуже вдячний за це. Багато різних цікавих касет. Ну, от сьогодні я вам одну продемонструю. Не тільки покажу, а ми навіть з нею будемо працювати. Ось така вона касета. Можете роздивитися її уважно, поставити на паузу. Ось так вона виглядає з торця. І ось так вона виглядає з цієї частини. Напишіть в коментарях, що це за касета, бо я нічого зовсім про неї не знаю. Я її вперше бачу, вперше тримаю в руках. Це касета першого типу, і саме на ній. А чому на ній? Тому що вона виявилася порожньою. Я послухав, на ній нема запису, отже, буде зручно спробувати, як цей TEAC запише її. Можемо спробувати навіть із системами Dolby. Ну, в общем, трошечки погратися з самим магнітофоном і з касетою. Я думаю, буде цікаво. Значить, коли я відкрив ту коробочку, я її не зразу відкрив, чесно вам кажу, друзі, я знайшов не тільки касети, а ще знайшов ось це. Бачите? Sony HST 600. Тобто власник подбав про мене і придбав пасіки спеціально до того комбайну, який прибув на ремонт. І щоб не довелося розбирати і знімати розміри і чекати. Це дуже гарно, тому що ви самі розумієте, якщо тільки що розібрав, зняв старе, поставив нове, почистив, змастив, знову зібрав, набагато ефективніше робота відбувається. Так що з пасіками це дуже класно. А от тепер давайте поставимо касету у магнітофон. Вона, як бачите, з невиламаними запобіжниками. От, по плівці видно, що вона перемотувалася, але якщо послухати, там нічого не чуть.
Подивіться, як касета виглядає в магнітофоні. Думаю, що набагато цікавіше з підсвіткою, чим коли підсвітки не було. Тепер ставимо тейп. Бачите, то в нас був лінійний вхід, а зараз вихід, і ми можемо послухати, що на касеті. Індикатори трошки проморгують, але тут нічого немає. І зараз я додам гучності. Ось так. Це десь половина на підсилювачу. Мабуть, ви чуєте це шипіння. Цікаво, якщо включити Dolby B трохи тихіше, і Dolby C взагалі нічого не чуть. Буде цікаво спробувати записати з різними системами Dolby. От. Ну і можна тепер касетку, я думаю, перемотати на початок. І може не з самого початку, давайте поставимо тут нолік. І десь звідси будемо починати. А для початку я пропоную її, ну, тобто деку, відкалібрувати під цю касету. В нас є така можливість зробити це по рівню Bias. Ми не можемо зробити просто по левелу, тому що тут немає такої функції. Але ми можемо просто перевірити. Зараз подамо з телефону сигнал 400 Гц синус. Виберемо позначку Dolby, такий рівень, і подивимося вход-вихід, чутливість цієї касети, тобто подивимося її так званий мол. Ось зараз ви бачите вхідний сигнал 400 Гц. Давайте я додам. Трошечки в нас один канал починає раніше, хоча баланс стоїть посередині. Ну, давайте ось так. До позначки, не переходячи. І натискаємо запис. І, як ви бачите, магнітофон автоматично перемкнувся на стрічку, і в нас втратилося майже 5 дБ. Ну, давайте трошечки балансом додамо правого каналу.
Ну, ось так. Щоб в нас хоча б на виході було однаково. Як ви бачите, стрічка доволі низької чутливості. Ось входящий. І ось те, що лишається на стрічці. Я навіть схиляюся до думки, що, мабуть, це буде невдалий експеримент на такій стрічці. Ну, але нічого. Це ж не буде вина магнітофону, я думаю, ви розумієте. Колись ми поставимо на нього класнючу стрічку і подивимося на результати з класнючої. А зараз вже почали з цієї, будемо продовжувати. Зараз я перемкнуся на сигнал 10 кГц. Зараз, друзі. Так, ось він. Так. Це в нас вхід. Дивіться. Ось маємо 6 між 7 і 5. Це 6, да? Здається, мінус 6 дБ. Що маємо на виході? Маємо майже нічого. Ну, спробуємо ситуацію вивести біасом. Для цього його треба крутити ліворуч. Але, як ви бачите, навіть викрутивши його до кінця, ситуація не виправляється. Я думаю, що так будуть і спотворення великі. Давайте трошечки ж повернемо біас. Ну, так, приблизно поставимо на 9 годин і спробуємо записати. Так, зараз я знайду музику, яку можна. Я думаю, ту, що пропустить YouTube. Де вона в нас? Здається, тут. Я так думаю, що ця нам підійде музика. Давайте поставимо рівень не вище Dolby. Ну, ось так. Я думаю, що можна спробувати, да? Dolby в нас відключені. Просто включаємо на запис. Зразу магнітофон перемкнувся на вихід, тому що він має автомонітор. І що ми тут чуємо?
Ну, друзі, цій плівці нічого не допоможе. Магнітофон тут безсилий. Я думаю, тут будь-який магнітофон буде безсилий. Тому на цьому ми наш дослід перервемо. Я зараз підшукаю якусь іншу стрічку, більш цікаву. Ось з цією. Ну, що можна про неї сказати? Напишіть в коментарях. Але я думаю, що тут навіть не варто з якогось донора підшукувати, вставляти сюди стрічку, тому що касета, ну, як на мене, вона нічого такого особливого із себе не представляє. Просто така цікава касета. Мати її в колекції, я вважаю, можна отак в оригіналі, просто щоб вона була, користуватися її ніхто не буде, ну, принаймні я не буду, але в колекції вона в мене буде. І хай буде. Вирішив я на всяк випадок подивитися, що там у нас на голівках робиться. І не даремно, як ви бачите, після цієї касети голівки треба протерти. Зараз я їх протру, візьму гарну стрічку і продовжимо експерименти з тіком. Тіаком, вибачаюсь. Згадав, друзі, що в нас є ось така касета. Це ТДК. І дуже гарна ТДКшечка. Ця касета була відкрита мною особисто. І спеціально я відкрив її, розпечатав, зняв з неї упаковку, вона була запечатка, для того, щоб тестувати магнітофони. Я більше її ніяк не використовую. Я всього раза два з нею працював. Абсолютно нова касета. Але перш ніж спробувати на неї записати на тіку, я згадав, що в мене ще є ось така касета. Чому згадав? Тому що я ще не звик, що в мене з'явилася тестова касета для касетників. Я багато працював з катушечними магнітофонами. Касетні — це для мене відносно нова тема, в мене не було для цього ніяких ну, таких от стрічок не було. І ось цю касету прислав мені у якості доната один з підписників, за що я йому дуже вдячний. Він займається виготовленням стрічок тестових. Так що, кому треба, можете звертатися. Зараз я хочу поставити цю касету і давайте подивимося разом, Як TEAC буде відтворювати, як він налаштований. Я йому нічого не робив, не перевіряв ні разу, перший раз її ставлю, не перевіряв його, які в нього налаштування. От як він прибув, так він і є. І ви бачите, друзі, що він налаштований цілком правильно. Чому трошечки стрибають рівні, я не знаю, але вони стрибають однаково. Треба ще перевірити його на детонацію. Можливо, трошечки йому все ж таки не вистачає підгальмовування. Можливо, це просто так початок стрічки записаний. Але я думаю, що налаштування по рівню в нього правильні. Можете самі послухати. Це йде сигнал 315 Гц. Ну, я думаю, достатньо. І йде чистий тон, не відчувається биття. Рівень відповідає тому, що має бути. 250 нановеберів, 315 Гц. Можемо перейти тепер до тестування запису за допомогою нашої ТДК. Знову зробимо те саме, перевіримо рівень та перевіримо віддачу на 10 кГц. Ось наші 400 Гц. Давайте до позначки Dolby доведемо. Ось так. І запис пішов. Ну, друзі, я навіть не знаю вам, що сказати. Вірніше, знаю, що в нас Магнітофон писати не буде. Він до цього не готовий. Доведеться робити йому повну профілактику. Як ви бачите, річ була не тільки в моторі підмотки, а ще й в тому, що він писати не пише. Але він досить добре грає, друзі. Зараз я зроблю запис на соньки і поставлю на TEAC. І ви побачите, що хоча б відтворення в нього в порядку. Писати, друзі, на цю ТДК я буду на Sony без всяких калібровок, без попередніх налаштувань, тому що ТДК-D вона є базовою для налаштування японських дек на запис. Можна було б, звичайно, відкалібрувати спочатку Sony під цю ТДКшку і потім записати. Але я не буду цього робити. Я думаю, що і так запис має бути достатньо гарним. Стоїть 0, підготовлена, ну, натиснута клавіша запис. І давайте почнемо. Запис пішов. Тепер перемикаємося на відтворення зі стрічки. Як ви бачите, трішечки падає рівень. Здається, ну, я не знаю, як по частотах. Мені здається, що не втрачає. Якось трохи міняється звук. Начебто тут більш насичений з джерела, з касети трошки бідніший. Ну ладно, вже як є, можливо, треба додати трошки саме підмагнічування, не прибирати, а додати, щоб трошечки басів додалося, краще прописувалося, але то таке.
Тут в нас лічильник в реальному часі. Як ви бачите, вже 1,5 хвилини ми записуємо. О, якраз скінчилася пісня. Давайте промотаємо. В Sony це, здається, якраз якщо натиснути Memory, він і промотає до нуля. То у Yamaha там, да, бачите, то Yamaha запоминає показники, при якому нажата Memory. А в Sony, якщо ви нажимаєте Memory, він повертається до нуля. До речі, така сама функція є і в TEAC, і ось ця клавіша RTZ, Return to Zero, тобто повернення до нуля. Ну і тепер будемо слухати те, що записала Sony, те, що зможе відтворити нам TEAC. Поїхали. Треба лише знайти вхід. Ось вхід знайдений. Ну і дивіться, друзі. Я думаю, що ви і бачите, і чуєте те, що ви побачили на тестовій касеті, те, що ви бачите, як він відтворює те, що щойно записала Sony, то питань до відтворення до цього TEAC я не маю. Але з записом доведеться працювати, друзі. Ну, нічого, значить, буде мені досвід і контент буде для каналу. Сподіваюсь, це буде комусь цікаво. Ну і на цьому я думаю, що цей ролик вже і так достатньо довгим видався, але це такий розважальний ролик вихідного дня, друзі. Тому якщо вам сподобалось, ви дивилися, будь ласка, не забудьте про вподобайку, можете поширити комусь із друзів. Якщо дивитесь, будь ласка, провірте, чи підписані. Підписка для вас це нічого, ніяких зобов'язань, а каналу трошки краще. Бо чим більше підписників, тим більше рекомендацій дає YouTube, ну і відповідно більше людей зможуть подивитися. На цьому все. Всім всього найкращого. Побачимось.
Ледь не забув, друзі. Значить, ця касета виходить реабілітована завдяки ТДК. Значить, касета невинна в тому, що на неї не вдалося записати. А значить, ви знову її побачите в якихось тестах, коли, можливо, на цьому самому тіку, коли він буде в змозі писати так само гарно, як і відтворювати.